Терморегулятор Е п'ятдесят один програмований. Налаштування його та покажемо фу-, налаштуємо його та покажемо функції управління. Попередньо ми його підключили, датчик температури підлоги обов'язково підключається, кабель живлення і, відповідно, ваша тепла підлога. Що ж ми маємо на екрані? Кнопки програмування, це включить-виключить, е, вверх-вниз в режимі ручному регулюємо температуру нагріву і, е, книжка меню, тобто ваша програма. На самому моніторі ми ма-, маємо хвильки, це означає, ваш пригрів відбувається. Якщо, наприклад, температуру зменшити, температура відключиться. Піднімаємо температуру, температура включається. Тобто в ручному ось це режим означає ручний, зліва відображає температуру, яку ви задали, і фактична температура, яку бачить датчик підлоги або повітря, відповідно. Щоб перейти в програмований режим, нам потрібно нажати ось цю кнопочку. І ми бачимо часики, які означають, що ми перейшли в програмований режим. Але попередньо його потрібно запрограмувати. Для цього спочатку налаштовуємо годинник. Е, книжечка і стрілочка вгору. Зажимаю на п'ять секунд. Ми переходимо до режиму програмування години. Вибираємо, відповідно, час, який у вас зараз відбувається. І зберігаємо на кнопочку книжку, підтверджуючи вашу функцію. Далі в нас моргають циферки. Що ж означають ці циферки? Це цифри, які відповідають за день тижня. Один – це понеділок, два – це вівторок, три – середа, відповідно. І підтверджуємо ваш день, який у вас сьогодні, так до неділі. сім днів у нас є. чотири – це четвер. Підтверджуємо, якщо у вас це чотири, четвер або п'ятниця п'ять, шість, сім, шість субота, сім неділя. Обираємо відповідну цифру чотири, якщо це четвер. І підтверджуємо. Для того, щоб вийти, виходимо на кнопочку «Включити-виключити». Далі основний режим – це програмування. Зажимаємо книжечку на п'ять секунд і переходимо до програмування. У нас появляються години включення-виключення вашої теплої підлоги. Тобто перша година, от якій ви хочете, щоб у вас після ночі, наприклад, включилася тепла підлога. Для того, щоб ваша тепла підлога була, наприклад, о сьомій ранку вже тепла, бажано програмувати регулятор, щоб він включився не о сьомій ранку, коли вона вам вже потрібна тепла, наприклад, о шостій тридцять або о шостій ранку взагалі від вибору. Підтверджуємо цю годину, далі виставляємо комфортну температуру, яку ви хочете для нагріву.
Наприклад, тридцять. Підтверджуємо її. Далі рухаємося. Це можна вклю-, час включення або виключення далі теплої підлоги. Ви можете або зменшувати температуру, або збільшувати в даний період. Наприклад, якщо ви йдете на роботу о восьмій ранку, щоб у вас тепла підлога була вже не тридцять чи двадцять вісім градусів, а підтримувалася в режимі двадцяти п'яти — двадцяти чотирьох градусів, щоб споживання електроенергії було мінімальне. Підтверджуємо далі режим і так рухаємося далі по меню. По часу включення можна час змінювати, так само ми змінюємо температуру включення-виключення. Ці м, програми автоматично підтримуються з понеділка по п'ятницю, субота-неділя у нас програмується окремо. Ось у нас шість сім означає субота-неділя. І так само і субота-неділю відповідно по часу програмуємо, який вам підходить, підтверджуємо все на кнопочку меню і рухаємося далі по списку програм, які тут є. Автоматично зберігається шість сім, це субота-неділя. І далі переходить знову у понеділок-п'ятницю. Для виходу знову нажимаємо кнопочку «Включити-виключити», автоматично все зберіглося. Ось ми бачимо наш час, показує температуру, яка у нас в цей період часу має нагріватися, і фактично яку ми маємо. Прогрів у нас відбувається, програмований режим. Наприклад, якщо ми зараз нажмемо кнопочку меню, ми перейдемо в ручний режим, тому будьте уважні, в якому режимі у вас знаходиться даний терморегулятор. Кнопочкою меню переходимо знову у програмований. Ось це програмований режим, запам'ятали. А ось цей ручний. Так, далі переходимо до таких функцій, як розширені налаштування в даному терморегуляторі. Тут є деякі цікаві функції, які потрібно налаштувати самим, вибирати. Перший варіант – це у нас калібровка температури. Калібрується датчик або підлоги, або повітря відповідно. Далі у нас важлива функція – вибір датчика, по якому у вас відбувається нагрів вашого приміщення або вашої підлоги. Він може бути або підлоги, або повітря, або підлоги, повітря разом. Що ж означає циферка I N? Це датчик повітря, по якому ось тут він знаходиться, по якому може включатися і виключатися ваша тепла підлога. Датчик A L. Що ж означає датчик A L? Це обидва датчики, по якому працює нагрів підлоги і повітря. Тобто, якщо ви виставили температуру комфортного нагріву двадцять п'ять градусів, який датчик перший відчує цю температуру, той відключає вашу, ваш нагрів. Датчик A U R – це датчик о, ау, да, out, A U R, це датчик підлоги. Тобто вибираєте по підлозі або по повітрю, або відповідно два датчика, в залежності від ваших побажань. Далі рухаємося. Це в нас е, Максимальна температура, яка стоїть на терморегуляторі. Вона стоїть стандартно тридцять п'ять градусів, її можна змінити до шістдесяти градусів. Далі. Це час, о, не час, а температура м- включення і виключення вашого нагріву. Тобто від цифри, яку ви виставили, плюс або мінус, вона включає або виключає відповідно ваш нагрів. Режим антизамерзання. Далі в нас іде. Ми залишаємо його в сплячому режимі, він налаштований автоматично при пониженні температури датчика підлоги по повітря нижче п'яти градусів, вона включає автоматично е, вашу теплопідлогу, щоб ваше приміщення чи будинок не, не, з, не замерз. Далі режим у нас тижневий можна змінити на один, два, три, чотири, п'ять, шість. Можна програми залишати, можна залишати, щоб вони підтримувалися один, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять, два. Тому, тому вибираємо, як вам більш підходить. Ну, саме стандартне це п'ять два, субота, неділя окремо програмується від з понеділка по п'ятницю. Так, і основна функція ще в нас остання — це збиття, наприклад, налаштування. Якщо у вас щось не вийшло там по налаштуванням, беремо його і включаємо, збиваємо всі ваші налаштування, поки не з'являться три крапочки, щоб воно автоматично все збилося, вийшло в стандартні налаштування, які були попередньо. Для того, щоб вийти з цього меню, знову нажимаємо кнопочку «Включити-виключити» і переходимо до вашого основного меню. Все. Такі функції, звичайно, але дієві для роботи і функціоналу вашої теплої підлоги. Надійний, гарантія два роки, виробництво Китай. Ціна на момент публікації відео тисяча вісімдесят гривень. Більш актуальні ціни дивіться у нас на сайті тепла підлога крапка ком крапка ю а. Дякуємо за перегляд. Щасливо!